Молодець, це дуже правильно. А я, дорогенька, ще зрозумів, що актори дитячого клубу «Лас Мамас» підготували для нас виступ, яким будуть намагатися достукатися до кожного серця. Правильно? Я знаю, ти там береш участь. Іди готуйся, а я оголошу. Отже, дорогі друзі, затамуйте подих, тому що на сцені акторська школа дитячого клубу «Лас Мамас» із постановкою «Дзеркало». Зустріньмо їх, будь ласка.
А що ти бачиш, коли ти дивишся на себе в дзеркало? Себе? Єдиного та неповторного? Господаря власних бажань з унікальною точкою зору? Точка зору. Любителям легенд це точно сподобається. Дивно це все. Але в кожного власний погляд на речі. І цей погляд кричить десь всередині, благає тебе не слухати і не підлаштовуватись під інших, але ти не бачиш істини. Думки інших людей лунають для тебе голосніше за власні? Час прийняти це, ти залежний. Ні, це не алкоголь чи тютюн. Найгірше це коли ти думаєш, що думаєш, але насправді тебе наповнюють жовчю як урну, сміттям за день. І цей гіркий осад замість аперитиву. І марно втрачений час замість десерту. Bon appétit! Якби можна було брати відбитки думок, як беруть відбитки пальців, і просто уявіть перед собою картину із сотні клонів. Як дізнатись, хто з них справжній? Пробачте мені за зухвалі слова, але зараз у більшості людей на лицях безтурботність, як у корів у Індії. Сьогодні ти боїшся втратити річ, предмет, бездушний шматок пластмаси і металу більше, ніж свою совість. А люди, що тебе оточують, фальшиві. І ти нічого не